Вітаю вас, шановне панство, мене звати Марі Ініч. Я книжкова блогерка, знімаю тут в YouTube, знімаю в Інстаграм, в ТікТок, в Телеграм. І, відповідно, у мене є деякі співпраці з видавництвами. Іноді вони присилають дуже прикольні штуки, які я хочу вам сьогодні показати, тому що я думаю, що це цікаво, що в Україні присилають книжковим блогерам. Якщо вам подобається моя діяльність, якщо ви не вперше вже бачите мої відео, то можете підписатись на мій канал, залишити якийсь коментар, щоб вам більше такого пропонували. А головне, ви можете закинути на збір, який я підтримую зараз допоміжною банкою, тому що це найактуальніше, що може бути зараз. І я дуже хочу, щоб такі збори були ефективними, вони мене радують, вони мене мотивують знімати нові відео, тому, будь ласка, закиньте будь-яку копійку на е, збір, де закуповую деталі для дронів для Збройних сил України. Дякую! Насправді, якщо подумати, вся ця сфера преспаків для блогерів – це дуже цікава річ. І для самих блогерів, і для людей, які дивляться цих блогерів. Це існує по всьому світу. Різні компанії намагаються якось цікаво щось прислати, щоб це дійсно зібрало перегляди, щоб люди зацікавили, щоб це е, підвищило впізнаваність бренду. І у мене є е, різні штучки, які мені присилають. Пропоную почати з книжечок, а потім оцінити просто роботу людей, які збирають такі е, коробочки для блогерів, для того, щоб е, ці блогери щось показали у себе в блозі, наскільки е, це класний вид співпраці, теж поговоримо про це. Просто, ну, зацінимо роботу людей, які реально в цю роботу вкладаються. Мені здається, це дуже цікаво. Перше, що присилають блогерам, це, звісно, книжки. Тут я попросила е, таку пачечку книжок у Р М, е, і зазвичай, власне, працює так, або е, просять про рекламу видавництва. Реклама – це щось, що оплачується, тому що це потребує велику кількість часу і ресурсів. А коли я думаю про те, що я би сама і придбала цю книжку, але я розповім, розповім про неї в себе в блозі, то це може бути вигідно і для мене, і для видавництва надіслати мені ці книжки на огляд. Я дуже хотіла другу частину е, дилогії Осяйного імператора. Ось так вона виглядає. Давайте відкриємо плівочку. Ммм, цей звук! Подивіться просто, яку красу робить Р М. Вони вийшли на рівень Illumicrate, це спеціальні компанії американські, там англійські, які роблять спеціальні видання для колекціонерів книжок, і вони от роблять такі книжки, е, власне, в Україні. Подивіться, як красиво. Подивіться, як це красиво, подивіться на цей зріз. Багато хто не любить суперобкладинки, не знаю, мені ок, мені подобається. Я прочитала те, що стало сонцем. У мене є відгук про неї е, в минулому відео. Це така квірне фентезі про Китай чотирнадцятого століття. Мені дуже сподобалась концепція, мені не до кінця сподобалось виконання, але, можливо, як дилогія це буде ще краще. Як бачите, друга частина, вона тут пухкіша. І е, ну, мені, мені цікаво зробити на неї відгук. Квірне фентезі – це те, що мені завжди потрібно. Ще одна книжка я дуже-дуже-дуже сильно хотіла, і вона вийшла недавно у Р М, це «Божественні супротивники». Боже, який красивий зріз! Мама дорога! Вау, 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 вау!
Звуки плівки. Значить, це фентезі, наскільки я знаю про Другу світову війну, про двох журналістів, які пишуть, просто подивіться на цю красу, подивіться на це срібне тиснення, як воно красиво виглядає, подивіться на цей зріз, наскільки він деталізовано зроблений, просто там всі ці квіточки, всі ці листи видно, це так красиво. Вау, ще й форзаци! Вау, тут друкарська машинка. Дуже красиво, це дуже красиво. Дуже приємний шрифт, тут ще є якийсь друкарський шрифт теж всередині. А, дуже багато а, позитивних відгуків. Не, якщо не помиляюсь, це дилогія. А, дуже її люблять в іноземному буктоці, дуже сильно розхвалюють. Це фентезі, фентезі я обожнюю, а якщо ще й хороше, якісне фентезі, ще й в такому красивому виданні, яке вийшло, це нам треба. Тому я сподіваюся, що скоро її прочитаю. Далі у мене «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих». Вона в мене вже була. Я її вже читала а, точно один раз. А, це одна з моїх улюблених підліткових книжок. Я про це розповідала в списку своїх улюблених книжок. У мене теж є окреме відео про це. У мене було старе таке малесеньке видання, ще коли РМ видавали давним-давно, і там була типу просто друкарська машинка, написано хештег Young Adult, і це виглядало не так вражаюче, як це. Це, значить, у нас кінообкладинка. Стівен Чбоський сам зняв екранізацію своєї книжки, тому це хороша екранізація з Еммою Вотсон, з Езрою Міллером. І отут у нас така серединка, тут уже без золотого, без срібного тиснення, просто така зелена книжка з касетами. Книжка написана взагалі у вигляді листів. У, боже, який красивий зріз. Ой, цей форзац. Другий такий самий. Дуже красиво. Мені дуже хотілося мати цю книжку саме в такому виданні, тому що вона одна з моїх улюблених, я дуже її хочу перечитати, особливо коли я прочитала книжку про травму, а це теж свого чином книжка про травму, хоча це підлітковий роман. Вона дуже легко читається, вона коротенька, якщо ви її ніколи не читали, я дуже рекомендую «Привіт, це Чарлі», це просто чудова історія. І РМ ще роблять в своїх виданнях таку цікаву штуку, що отут всередині, якби на форзацах, але е, суперобкладинки, тут написані відгуки, і тому людині, яка, наприклад, буде оглядати книжку в книгарні, вирішити, чи вона хоче її придбати, їй буде легше обрати по відгукам, чи їй це сподобається. Звісно, всі відгуки позитивні, <laughs> як інакше, що ще писати на обкладинці ці книжки. І останнє, що вони мені самі запропонували дати, так теж іноді видавництво роблять, коли я прошу якусь книжку, вони такі, а ви хочете ще оцю? Я така, та, звісно. Щоб я ще відмовлялась. Це у нас порожній пазл Дмитро Палій. Мені буде цікаво, як РМ роблять свою українську сучасну літературу. В плані видання у них, як завжди, красиве. Але у мене от є видавництво, до яких я з підозрою ставлюся з приводу того, яку якість у них у Корсучліто. А от у РМ я ще, по-моєму, нічого сучасного українського не читала. Мені здається, має бути цікаво. Це якийсь детектив-трилер про розслідування, має бути щось Відносно типове, тому цікаво, як це буде виконано в українських реаліях. Так, це були у мене книжечки від РМ, за що я їм дуже сильно вдячна. І оце такий простий варіант співпраці з блогером, коли е, я прошу про книжки, е, я про, про, про них розкажу у себе відео, вони такі класно, ми вам їх відправляємо. Зазвичай це ті книжки, які би я е, і так придбала, тому не скажу, що це виглядає як інтеграція. А от докласти ще одну книжку, це дійсно іноді може повпливати. Наприклад, Віват колись мені поклали книжку «Занулення». Я про неї взагалі нічого не чула, у висновку я її прочитала, вона мені дуже сподобалась, я зробила відео в ТікТок на сто тисяч переглядів з нею, так що іноді це дуже вигідно. Іноді видавництва присилають цілі бокси, коли у них є якийсь особливий привід, як, якась дуже цікава книжка вийшла. І отак вийшло з е, книжкою «Моя сестра серійна вбивця». Власне, у назві криється основний концепт книжки, що у головної героїні є сестра, яка є серійною вбивцею, вона її покриває, але потім стало щось, по-моєму, вона вбила її хлопця у цієї головної героїні, і вона буде з цим розбиратись. Дуже багато реклами це нове видавництво «Потяг» брало у різних блогерів, вони просто анонсували свою появу, що вони типу потяг до книжок, і, е, власне, промоутили цю книжку. Тому зрозуміло, що вони вирішили прислати і бокс. Тут він такий з листом, де написано про те, що тут всередині тут буде акрилова рамка, свічка у формі руки, пара гумових рукавичок. Це все дуже цікаво, але найбільше мені подобається, ми не очікуємо згадок чи постів, цей преспак просто подарунок від нас. Але якщо захочеш поділитися враженнями, ми будемо раді. І от це, мені здається, адекватне ставлення в плані того, що я не просила про цей преспак, у мене попросили просто дані моєї пошти, мені його відправили, відповідно, ну, типу, у нас не було ніякої домовленості. І таке ставлення це досить адекватно. Тут є така листівка з підписом надрукованих від авторки, я так розумію, з цитатою, просто листівка. Тут є закладинка, чому жінки вбивають. І тут є у нас дійсно пара гумових рукавичок зелених під колір книжки. Дуже цікаво, от що блогерам відправляють? Зелені рукавички. <laughs> Дуже корисна річ. Тут є прикольні чорні сірники. І чому тут є сірники? Тому що тут є свічка також зелена, також у формі руки. Давайте я її спробую дістати. Єдине, що я не люблю, от коли роблять бокси, щоб вони виглядали типу об'ємнішими, в них кладуть дуже багато е, от такої штуки. Я не знаю, як це називається. Тирса? Ні, не тирса. Коротше, багато такої штуки. Я намагаюся все, що я можу здавати в переробку, я ніби здаю їх в картон, але вони такі об'ємні, що вони забивають просто смітник. Ем, але, ну, виглядає красиво. Отака от рука. Аж шкода е, зжигати, скажіть. Виглядає як чоловіча, відверто кажучи. І ще такий цікавий момент, персоналізований, який вони поклали е, в цей бокс. Це отака підставка, і е, тут надрукована моя фотографія з інстаграму, написана «Моя сестра вбивця». У мене є сестра, і вона не серійна вбивця, на щастя. Можливо, я щось про неї не знаю, але наскільки я знаю, це не так. Е, я тепер буду дуже е, прискіпливіше ставитись до того, що я викладаю, тому що це була просто фотка з не дуже високою якістю, я її виклала в інстаграм, вони її надрукували в рамочці.
<clears throat> Дякую, дуже приємно. Ну, це прикольно, це от дійсно персоналізовано. Тут у мене є ще один бокс, який прийшов мені буквально вчора, але перед цим я хочу показати книжки, які е, мені, наприклад, надсилали на рекламу. Е, Це видавництво «Хто це?». Це нове видавництво, яке раніше, якщо не помиляюсь, було «Пункт Паблішинг», і вони викла... видають «За маму, за тата». Це перша українська книжка про ер ха пе. Я також розповідала про неї в минулому е, відео. Чому я вирішила про неї розповісти? Про те, що це просто була рекламна співпраця, але прикольно, що вони ще прислали отакий букслів. Це типу мішечок для того, щоб книжка не пачкалась, не царапалась в сумці. І тут лого їхнього видавництва. Це теж така маленька деталь, і я часто такими речами користуюсь. Наприклад, косметичка, яку мені присилали видавництво, видавництво з приводу виходу сніжного інжиру, вони тоді ще присилали, зараз покажу, оцю штуку, коли виходило український сніжний інжир, вони от, от таку річ вкладали, калейдоскоп, ось як це називається. І це, ну, прикольна штука, але, типу, ну, один раз ти її використаєш. Стоїть у мене просто на книжковій шафі. І коли вони прислали косметичку, я нею користуюсь до сих пір. Це дійсно було дуже такий корисний і класний подарунок, і він дуже класно виглядає. Ще, що мені прийшло на рекламу, це «Ми легіон, ми Боб», це наукова фантастика, це також нове видавництво, яке називається «Лобстер». Кажуть, о ні, видавництво українське починають закриватися, але вони все ще відкриваються, відкриваються. Наукової фантастики, мені здається, у нас не так багато все ще, і тому я радо погодилась саме на співпрацю з ними, тому що мені хочеться прочитати класну наукову фантастику. Якщо це буде те, що я люблю, я буду дуже рада зробити позитивний відгук на цю книжку. Це так просто, щоб ви розуміли, хто, <laughs> хто бере рекламу, якщо ви часто будете бачити ці книжки. Можливо, можливо, це спровоковано рекламою, але особисто я ніколи не говорю у відео те, що я не маю на увазі. Тому якщо я роблю рекламне відео, навіть якщо книжка мені не сподобалась, я розкажу про це. Або я спочатку розкажу, про що книжка загалом, кому вона може сподобатись, і про свої враження. Я ніколи не скажу, що книжка мені сподобалась, якщо це не так. Не поклала нічого більше. Але поклала книжку, <laughs> це хорошо. Далі, коли я робила це відео, я просто згадала, що мені от видавництво, видавництво теж недавно присилали е, алхімічний діарій. Це у них якась е, дуже цікава і дивна річ недавно вийшла. Е, це укладач, е, упорядник Остап Українець, і він е, зібрав старі тексти п'ятнадцятого століття, ну дуже давні. Тут є рецепти, тут є якісь філософські роздуми, е, і це має бути щось е, цікаве про різні рослини. Вони поклали туди чотири прикольних скляночки зі спеціями, і вони поклали туди оцей неймовірний блокнот. Це один з найкращих подарунків, які я отримувала, тому що це просто блокнот без нічого, але, як бачите, мені до сих пір трошки шкода його використовувати, але виглядає він ну просто як в надприродньому. Мені це дуже подобається, дуже класна естетика. І бокс був дуже цікавий, дуже цікавий прецедент, в принципі, що в українською вийшла така книжка, і класно вони її промоутять. Туди ще йшли оці листівочки з різними рослинами. Тут у нас помідори та картопля.
Планую повішати їх собі позаду на фон. Так, з цим е, я просто коротко хотіла розказати, тому що це було цікаво. І це дійсно видно, що от і в перший, і в другий бокс хтось заклав прям свою е, думку, якусь ідею, якийсь прикольний концепт. І я дуже сильно це ціную. Дякую там комунікаційникам, ес ем емникам, я не знаю, як називається ваша е, позиція за те, що ви збираєте такі цікаві класні бокси, тому що це реально дуже приємно розпаковувати, дуже приємно показувати, особливо якщо е, ну, там є щось цікаве, то це буде і людям цікаво дивитись. Далі у мене тут посилка від видавництва ще одну сторінку, яка прийшла мені вчора. Вони мені запропонували надіслати бокс з новою книжкою Джилліан Андерсон «Хочу». Давайте її теж розпакуємо. Тут у нас вісімнадцять плюс. Це не книжка, написана однією Джилліан Андерсон. Вона написала своїм фанаткам, своїм читачкам про те, чи не хочуть вони поділитися своїми сексуальними фантазіями. І жінки заповнювали анонімні анкети, там, де треба було вказати їхній вік, їхній статус стосунків, і якісь подробиці про себе, які не видають, ну, типу, конкретно, що це за людина. І ці жінки ділились своїми сексуальними фантазіями. І упорядкувала ці анонімні листи Джилліан Андерсон. Також тут є, з її слів, її особистий також лист, де вона ділиться своєю фантазією. І тому от буде цікаво пошукати, ким, ким же може бути тут Джилліан Андерсон. Дуже цікава концепція. Тема сексу для жінок дуже довгий час була табуйована. Тема саме жіночих фантазій, вона не до кінця розкрита, тому що секс і сексуальність в основному сприймається з чоловічої перспективи. Тому е, книжка дуже цікава за своєю концепцією, мені буде дуже цікаво її прочитати. І що ж вони поклали в такий бокс з такою дуже сексуальною книжкою? А, книжка, яку ви тримаєте в руках, сповнена сексуальних фантазій, думок та почуттів, про які багато хто з нас думає, але так рідко промовляє вголос. Ми, як видавництво, що створили жінки, хочемо показати кожній, що жінки не мають обмежуватись однією роллю. Нам, е, лише нам обирати, ким бути – спокусливою сексуальна партнерка, турботлива матір, кмітлива кар'єристка. Цікава концепція і дуже класно, що ще одну сторінку створили жінки. Я не знала, що лише жінки. До книг йдуть приємні бонуси від наших партнерів. Значить, тут є Love Space. Тут я вже подивилась, тут сертифікат на тисячу гривень в магазині Love Space. Це вау! <laughs> Я подивилась, у них в основному, ну, типу, доглядові речі в сексуальному плані, тобто презервативи, змазки і такого ж речі, але, ну, це дуже класно. Потім я побачила оцей лист, ну, типу, лист, тут написано «Для ваших фантазій». Я спочатку не побачила, що там щось наклеєно, я відкриваю, а там білий пустий папір. <laughs> Я така, вау, напевно, забула щось додрукувати. Але концепція в тому, що от жінки для Джилліан Андерсон писали про свої сексуальні фантазії, і нібито отримувачка цього боксу також може написати свої сексуальні фантазії. Не впевнена, що я буду це втілювати, але дякую, ще й рожеву ручечку поклали, це прикольно. Але що вони ще сюди поклали, от те, що вони кажуть Women Essentials, я так і не зрозуміла до кінця, що це. Я подумала, що це змазка, але насправді це схоже на Інтимний е, зволожуючий крем для жінок. Я такого ще не зустрічала. Тут ще у нас, значить, рожевий папірчик. Да, і промокод WANT подарує знижку десять відсотків на французький догляд Women Essentials, інтимну косметику, що робить щоденні ритуали ще більш чуттєвими. Я уявлення не маю, як це використовувати. Було б непогано, якби, до речі, написали, що саме це і, ну, типу, як це використовувати. А за промокодом «Хочу» можна отримати дванадцять відсотків знижки для аудиторії е, на всі товари у Love Space. Я не знаю, чи можна було розголошувати цю інформацію, але ви її почули. <laughs> І рожевий папірчик. Ну, дякую, що не тирса. Це дуже прикольний, дуже продуманий бокс, і я знаю, тому що я співпрацюю з застосунком Mobook, як іноді шукаються у ці співпраці, як шукаються компанії, які би погодили співпрацювати разом. І мені здається, тут дуже прикольний момент, що видавництво співпрацює з магазином секс-товарів, а також з виробником, які роблять доглядові якісь секс-товари теж. Ну, типу, це от прям влучно, це в тему, це збирається в одну, одну концепцію. Це дуже було цікаво, сподіваюся, що вам було цікаво на це подивитись. Сподіваюся, напишіть, який з боксів вам сподобався найбільше. Даруйте, що бокс видавництва видавництва я не показала вам повністю. Я розпаковувала його раніше у себе в Тіктоці, тому якщо вам цікаво бачити ці розпаковки раніше, підписуйтесь на мене в Інстаграм або ТікТок. Все, я наче нічого не забула. В основному це такі співпраці виглядають як просто книжки, які я попросила, або книжки, які надсилають на огляд, тому це не так цікаво. А тут от прям якось змістилось і дуже багато боксів я отримала за останній час. Хотіла поділитися цим з вами. Сподіваюся, що вам сподобався такий формат. Якщо так, то я буду знімати більше розпаковок. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці книжки, що ви думаєте про ці бокси. Підписуйтесь на мене тут, на Ютубі та в інших соціальних мережах. Я була дуже рада вас бачити. Не забудьте задонатити на збір, який буде першим посиланням в описі, тому що збір на Збройні Сили України – це найважливіше, що зараз може бути. Я вас дуже люблю, обіймаю. Па-па!